Щодо забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі в закладах загальної середньої освіти області. Так, дане дослідження, другий слайд. Дане дослідження мало певні завдання, а саме це виявити тенденції щодо забезпечення функціонування державної мови в закладах загальної середньої освіти області, це з'ясувати чинники, що впливають на вибір мови спілкування учасників освітнього процесу, визначити чинники, що перешкоджають використанню державної мови учасниками освітнього процесу повсякденні, з'ясувати вплив на вибір учасниками освітнього процесу контенту в інтернеті та інші завдання, які ви можете бачити на слайді. Так, коротенько скажу, наступний слайд. Коротенько скажу, що збір даних відбувався шляхом онлайн-анкетування респондентів. Дослідженням охоплено було 24 області України та місто Київ. В межах моніторингу було визначено 5 макрорегіонів. Волинська область попала в західний макрорегіон з такими областями, як Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька області. На Волині в опитуванні даному взяли участь 5 закладів загальної середньої освіти. А це респонденти: 195 вчителів, 166 здобувачів освіти, 973 батьків учнів. В порівнянні з Україною можете побачити на слайді. Хочу коротенько звернути увагу на деякі результати даного дослідження. А саме, наступний слайд. Це вибір мови спілкування. Частка респондентів, які вважають мову рідною. Після початку повномасштабної війни спостерігалося збільшення використання учасниками освітнього процесу української мови. Однак у 2023-2024 навчальному році пішла зворотня реакція, а саме зменшення частки респондентів, для яких українська мова є рідною. Старшокласників, відповідно, зменшилося на 17%, батьків учнів на 11%, вчителів на 8%. Також дані цифри ви можете побачити на слайді. Якщо говорити про область, то цей показник залишився майже без змін. 98% батьків вважали, ну, не вважали, а вважають українську мову рідною протягом двох періодів, циклів. 98% учнів і 99 вчителів також вважають українську мову рідною. Тобто Волинська область, ну, все-таки в порівнянні з Україною на високому рівні.
Наступний слайд. Так, ще одне важливе, що ми побачили в даному дослідженні, це мова спілкування в повсякденному житті. Наскрізним є той факт, що російська мова лишається поширеною у повсякденному спілкуванні в східному та південному макрорегіонах та переселенців з цих регіонів. Якщо у школі здобувачі освіти активно використовують українську мову, то поза її межами відсоток дещо зменшується. 76% опитаних учнів закладів освіти Волині поза межами закладу освіти у колі друзів спілкуються виключно українською мовою. 19% переважно українською, 4% українською і російською, 1% спілкуються переважно російською мовою. Якщо говорити про загальноукраїнські показники, то ви бачите, що вони дещо нижчі. Актуальним лишається питання співвідношення між мовною ідентичністю та мовною практикою. Частина учасників освітнього процесу, які вважають українську мову рідною, у побуті спілкуються як українською, так і російською мовою. Особливо це стосується, наступний слайд. Особливо це стосується сімей, які переїхали з територій, де ведуться бойові дії. Із 166 учасників дослідження на Волині 26 змінили місце проживання у зв'язку з початком повномасштабної війни. З тих 26%, з 26 ну, учасників освітнього процесу, учнів, 67% з числа внутрішньопереміщених спілкуються українською мовою, 24% переважно українською мовою, 6% українською і російською, 3% переважно російською мовою. В Україні, відповідно, загальноукраїнський показник нижчий. З результатами даного моніторингу ви можете ознайомитися в звіті, який розміщений на сайті Державної служби якості освіти. Там розписано дуже детально всі ці результати. Результати проведеного дослідження вказують на головні чинники, що стримують використання державної мови в сферах життя. А саме такі чинники, як відсутність мовного середовища, де діти можуть вільно спілкуватися українською мовою, 29% педагогів його назвали. Оточення упереджено ставиться до української мови, 3% опитаних учнів такий чинник сказали. Звичка спілкуватися недержавною мовою, 1% опитаних учнів зазначили. Використання російського інтернет-ресурсу та російськомовного контенту, зазначає 8% опитаних батьків, і спілкування російською мовою в родині та поза межами закладу освіти. 1% батьків зазначили такий чинник, який стримує використання державної мови.
Дане дослідження дало змогу побачити, що українське суспільство на тлі російської агресії починає більше розуміти значення української мови як частини безпеки нашої держави. А тому нами та, ну, спільно з уповноваженими було напрацьовано певні заходи і рекомендації для закладів освіти, для держави і для закладів освіти, для засновників закладів освіти і для Інституту післядипломної педагогічної освіти. Рекомендації для того, щоб збільшити оволодіння, покращити оволодіння державною мовою та ну, оволодіння державною мовою. Наступний слайд. Окремі рекомендації це такі, як педагоги для закладів освіти. Це педагоги мають використовувати державну мову у всіх аспектах освітнього процесу. Необхідно проводити додаткові заняття та консультації для допомоги учням у подоланні прогалин в знаннях, особливо української мови, літератури та історії України. Закладам освіти необхідно організовувати мовні табори, навчальні канікули, майстер-класи для педагогів, публікувати досвід роботи у фахових виданнях, залучати учнів до заходів, які формують шанобливе ставлення до державних символів, історії та мови України, доповнювати електронні бібліотеки матеріалами про культуру та історію України, роз'яснювати батькам про важливість державної мови. Якщо говорити рекомендації для засновників, то це забезпечити фінансування варіативної складової навчального плану, це продовжувати популяризувати платформи та курси для вивчення української мови серед учнів і педагогів, підтримувати громадські ініціативи зі створення таких курсів та платформ спільно з університетами, громадськими організаціями та іншими освітніми установами. Якщо говорити про рекомендації для інститутів післядипломної педагогічної освіти, то це посилити підготовку вчителів української мови та літератури, а також батьківства шляхом організації додаткових курсів, тренінгів, семінарів. Це коротенько про моніторинг функціонування державної